Доброго ранку! Бібліографічні посилання та стаття джерела видавця доступні в описі під відео. Якщо ви хочете підтримати розповсюдження наукових знань, я запрошую вас підписатися на цей канал. Це безкоштовно. Також, будь ласка, чи можете ви натиснути на великий палець, що вказує на вгору? Використання описової статистики є дуже поширеним у статтях, опублікованих у різних медичних журналах. Для співвідношення та інтервальних даних після нормального розподілу найпоширеніша описова статистика – це середнє та стандартне відхилення, а для даних, що не дотримуються нормального розподілу, воно є медіаном і діапазоном. Однак у різних медичних журналах спостерігається, що середня та стандартна помилка середнього використовується для опису мінливості всередині вибірки. Тому нам потрібно зрозуміти різницю між стандартною помилкою середнього та стандартного відхилення. Стандартна помилка середнього – це міра точності для оціночного середнього населення. Стандартне відхилення – це міра мінливості даних навколо середньої вибірки населення. На відміну від стандартного відхилення, стандартна помилка середнього не є описовою статистикою і не повинна використовуватися як така. Однак багато авторів неправильно використовують стандартну помилку середнього значення як описова статистика, щоб узагальнити мінливість у своїх даних, оскільки вона менша, ніж стандартне відхилення, що означає неправильно, що їх вимірювання є більш точними. Стандартна похибка середнього показника використовується правильною для позначення точності оціночного середнього населення. Навіть тоді слід віддати перевагу довірчого інтервалу. Крім того, хоча звітування середнього та стандартного відхилення, замість того, щоб писати середнє або менш стандартне відхилення, кращим способом представлення було б середнє стандартне відхилення, оскільки це зменшить шанс плутанини з довірчим інтервалом.